Samsung A51 має трошки царапинки по задньому корпусу, ціна 3000 гривень. Доволі непоганий, цікавий варіант з хорошою камерою. Type-C роз'єм, також є роз'єм на навушники 3,5 міні-джек. По стану доволі непоганий, повністю робочий смартфон. По екрану нюансів немає ніяких. Також за додаткову плату можна поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Samsung аккаунт повністю чистий. Galaxy A51, 13 Android встановлений. По пам'яті тут 4 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону 64 ГБ. Покажу ще камера. Передня ось така. Та задня тут доволі класна камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Працює ось, як бачите, повністю все добре, не лагає нічого. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, кому зручніше замовляти в телеграмі, ссылка в шапці профілю або інстаграм.